Розпакуємо, подивимося, що приїхало, але я, в принципі, підглянув, да, тут же є ручки. І зрозуміло, що по цій посилці можна пояснити зайвий раз нашу універсальність. Да? Нашу універсальність в плані того, що ми купуємо не тільки метали, і ви, коли відправляєте, можете загрузити не тільки метали в свою коробочку, а й інші матеріали. Дивись, щось у нас тут чайок приїхав якийсь. А тут в чайкові знаєш що? Записочка. А я думав, що тут не тільки бузина суха, а й ще щось, а ні. А виявилось, що тут тільки суха бузина. Так що універсальність прийомки відміняється, да? <laughs> Та ні, нічого не відміняється, все нормально, універсальність прийомки присутня. Ви ж можете відправити і кольоровий метал, да? І бузину, і пір'я, і оріхи, і насіння, і все, що у вас є. Диви. Гарно.
Угу.
150 буде?
Угу.
Я також думаю, буде. Так що, якщо ви такої штуки насушили, не забувайте, ми купуємо її на постійній основі. І запам'ятайте, все, що в нас є в прайсі по ліктравам, ми купуємо на постійній основі на протязі всього року. Так що не хвилюйтесь, заготовляйте, а ми залюбки купимо.